Привіт усім! Сьогодні ми з вами зробимо те, чого не встигли зробити етнографи 19 століття. Ми заглянемо в українську піч 150-річної давнини. Забудьте про суші, піцу і навіть про сучасний олів'є. Уявіть світ, де немає супермаркетів, де помідор вважається екзотикою, а за об'їдання можна було отримати ложкою по лобі від батька. Сьогодні ми розберемося, чому справжня українська кухня вегетаріанська, яку страву наші предки називали мармеладом із м'яса, і що це за загадкові шпундри, тетері та макагиги, назви яких ми забули, а смак втратили. Додивіться це відео до кінця, бо всередині ми розкриємо рецепт баби Шарпанини, страви, яка була королевою козацького столу, а зараз майже зникла з нашої пам'яті. І поки ми не почали розпалювати нашу віртуальну піч, прямо зараз підпишіться на канал «Код Нації». Ми повертаємо вам вашу справжню історію, яку не купиш у магазині. Підписалися? Тоді поїхали. Коли ми починаємо говорити про коріння української кухні, то часто потрапляємо в пастку красивих легенд. Зараз дуже популярно відроджувати трипільські рецепти. Мовляв, ось так їли наші предки ще 5000 років тому. Але давайте наберемося сміливості і визнаємо – це гастрономічне фентезі. Трипільці були геніальними гончарями, вони будували двоповерхові будинки, але, на жаль, не залишили нам жодної кулінарної книги. Ми знаємо, що вони сіяли пшеницю та ячмінь, але як саме вони їх готували? Чи це був хліб, чи каша, які спеції вони додавали? Все, що ви чуєте про автентичні трипільські страви, це лише уява сучасних кухарів. Справжня, зафіксована документами українська кухня стає видимою для нас лише з 18 століття, і навіть тоді це лише перші, несміливі згадки. А тепер найцікавіше. Чому ми так мало знаємо про те, що їли наші прабабусі всього 150-160 років тому? Це ж був час великих етнографічних експедицій. Вчені мандрували селами, записували казки, пісні, малювали вишиванки, але коли справа доходила до кухні, вони мовчали. Чому? Відповідь прозаїчна і трохи несправедлива. Майже всі етнографи того часу були чоловіками. Ну, ви розумієте, вони любили поїсти, але вважали, що бабські справи біля печі не варті високої науки. Для них пісня про кохання була пам'яткою культури, а рецепт лемішки чи технологія заквашування бурякового квасу чимось побутовим і неважливим. Вони просто не записували технологію приготування. Ми опинилися в ситуації кулінарної амнезії. У нас досі немає повної національної енциклопедії традиційного харчування. Ми знаємо назви страв із поем Котляревського, але часто не маємо уявлення, як їх відтворити сьогодні. Інформаторів, тих самих бабусь, які пам'ятали смак страв своїх матерів, стає все менше. Ми буквально вихоплюємо ці знання з полум'я історії, що згасає.
Сьогоднішнє відео – це спроба виправити цю несправедливість. Ми змонтуємо пазл нашої ідентичності з уривків художніх творів, спогадів і рідкісних записів, щоб зрозуміти, чим насправді пахла українська хата півтора століття тому. Давайте відверто. Ми з вами живемо в епоху гастрономічної вседозволеності. Хочете полуницю в січні? Будь ласка. Стейк у вівторок ввечері – не проблема. Але 150 років тому вашим шеф-кухарем був не ресторанний критик, а календар. Український селянин був частиною величезного природного циклу, де кожен продукт мав свій час і своє місце. Ви здивуєтеся, але якщо ми подивимося на раціон нашого предка математично, то українська кухня того часу – це на 70% вегетаріанство. І ні, це не був свідомий вибір заради екології чи йоги. Це була жорстка релігійна та економічна регламентація. У році було близько 200 пісних днів. Подумайте про це. Більше половини життя люди не вживали не те що м'яса, а й молока, яєць та вершкового масла. Саме тому зимовий період, про який ми сьогодні говоримо, був таким особливим. Це був час скоромного, короткий проміжок між Різдвом та Великим постом, коли селянин нарешті міг дозволити собі білкову їжу. Весь рік був стратегією підготовки до цих зимових застіль. Навесні садили, влітку доглядали, восени збирали і ховали в льохи. Зима була моментом істини: або ти добре попрацював, і твій стіл багатий, або ти ледарював, і твій раціон – це порожня квашена капуста. Але навіть у м'ясні дні існувала чітка ієрархія. На стіл потрапляло те, що виросло у власному дворі. Якщо господарство було міцним, то на Різдво кололи свиню, і це ставало подією місяця. Використовували все – від вух до хвостика. Але якщо родина була бідною, м'ясо з'являлося лише у вигляді невеликого шматочка сала для запаху в борщі. Зараз ми купуємо їжу, виходячи з фінансів, а тоді люди їли те, що змогли вирвати у землі і зберегти. Зима була іспитом на господарність, бідний стіл був пісним навіть на свята. Саме тому зимові гуляння були такими шаленими, люди буквально компенсували місяці обмежень. Це був час, коли організм отримував енергію, щоб дожити до першої весняної зелені. І ось тут виникає питання: якщо вони так багато постили, то звідки брали сили для важкої праці? Відповідь криється в унікальному поєднанні рослинних білків та жирів, про які ми поговоримо далі.
Тепер давайте зайдемо всередину хати. Хто був справжнім володарем цього кулінарного всесвіту? Ви можете думати, що у великій родині, де жили три покоління, всі жінки разом весело готували обід. Але забудьте про цю ідилію. В українській хаті панувала жорстка, майже військова кухонна диктатура. Біля печі завжди була лише одна господиня. Найчастіше це була свекруха, мати старшого чоловіка в роді, або старша невістка.
Чому одна? Бо піч не терпіла хаосу. Народна мудрість «де дві господині, там хата не метена, а їжа недосолена» виникла не на порожньому місці. Дві жінки біля одного вогню – це гарантований конфлікт. Тому ієрархія була непохитною. Одна керує, інші на побігеньках. Уявіть собі рівень відповідальності цієї жінки. 150 років тому сім'ї були величезними – 15, 20, а іноді й 30 осіб, і всі вони хочуть їсти тричі на день. Господиня мала бути і логістом, і стратегом. Вона тримала в голові все: скільки дров піде на випікання хліба, скільки пшона залишилося в коморі, чи вистачить сала до кінця посту. Вона не просто готувала, вона планувала виживання всієї родини. А тепер додайте до цього технологію. У неї не було кнопки «Старт» на плиті. Їй треба було відчувати піч шкірою обличчя. Занадто гаряче – хліб згорить зовні і залишиться сирим всередині. Захолодно – страва затягнеться і не матиме того самого смаку. Вона маневрувала важкими 10-літровими чавунами за допомогою рогачів, і це була справжня атлетика. Молодші невістки чи доньки могли лише чистити овочі, носити воду або розтирати мак у макітрі. Але до самого святилища, до челестей печі, їх могли не підпускати роками, поки вони не доведуть свою майстерність. Господиня відповідала за все, за гігієну, хоча тоді це слово не вживали, але охайність була законом, за поживність і, головне, за те, щоб ніхто не залишився голодним. Цікаво, що саме жінка складала меню. Вона вирішувала, чи сьогодні буде святкова шпундра, чи буденна каша. І навіть найсильніший чоловік у хаті не смів суперечити її кулінарному плану. Це була її територія, її влада, закріплена за кожним помахом ложки. Сьогодні ми витрачаємо на кухню годину-півтори, а тоді жінка була прив'язана до печі від світанку до пізнього вечора. Це був марафон завдовжки в життя.
Якщо ви думаєте, що знаєте смак справжнього українського борщу, то приготуйтеся до сюрпризів. Борщ, який готували на великі зимові свята 150 років тому, це була не просто перша страва. Це був справжній маніфест господарської сили. У заможних родинах про такий борщ казали: «У ньому плаває весь двір». Такий борщ був настільки густим, що, як казали в народі, ложка стоїть і не падає. Це була концентрована енергія, яка мала зігріти і нагодувати велику родину після довгого посту.
Але головний секрет був не в м'ясі. Забудьте про томатну пасту чи помідори. У 19 столітті на більшій частині України помідор вважали чи то декоративною квіткою, чи то вовчим яблуком, яке не можна їсти. Справжню кислинку та колір борщу давав буряковий квас. Його готували заздалегідь. У велику діжку засипали нарізані буряки, заливали водою і давали забродити. Це був живий, ферментований продукт, надзвичайно корисний для травлення. Саме цей квас робив борщ темно-рубіновим, майже чорним, і надавав йому того неповторного аромату, який неможливо відтворити жодним оцтом чи лимоном. Цікаво, що борщ тоді часто не ділили на порції в кухні, його подавали у величезній спільній мисці на центр столу. М'ясо ж виймали окремо, нарізали великими шматками на дерев'яній дошці, як казали, кришили яловичину. Згадайте знамениту цитату Стецька з «Сватання на Гончарівці». «О, вже й яловичину покришили!» Це був сигнал, що почалася найсмачніша частина обіду. Борщ був дзеркалом родини. Якщо він був пісним і рідким, сусіди пошепки казали про бідність. Якщо ж над мискою стояв густий м'ясний туман, це означало, що господар міцно стоїть на землі, а господиня знає свою справу. Це була справа, яка об'єднувала покоління, і кожен ковток цього борщу був нагадуванням: ми вижили, ми зібрали врожай, і ми маємо силу йти далі.
Ви коли-небудь замислювалися, чому ми знаємо, що таке суші, паста чи бургер, але поняття не маємо, що таке шпундра? А між іншим, 150 років тому ця страва була гастрономічним обличчям заможної України. Іван Котляревський описував її так: «Був борщ до шпундрів з буряками». Давайте розберемо цей шедевр. Шпундра – це не просто м'ясо, це сакральний союз свинини та бурякового квасу. Береться жирна підчеревина або реберця, обсмажується на смальці з цибулею до золотистої скоринки, а потім починається магія. Все це заливається густим, справжнім буряковим квасом, не оцтом, не соком, а саме ферментованим продуктом. Тушкується це диво у печі, обов'язково в глиняному посуді. Квас під дією температури карамелізується, м'ясо стає ніжним, як суфле, а підлива перетворюється на таку собі галаретку, м'ясний мармелад рубінового кольору. Це неймовірний баланс кислого, солодкого та жирного. Якщо ви спробуєте справжню шпундру, ви зрозумієте, наші предки знали про фудпейрінг більше, ніж сучасні шеф-кухарі мішленівських ресторанів.
Але якщо шпундра – це королева м'яса, то баба шарпанина – це королева посту та рибних днів. Назва звучить кумедно, але страва серйозна. Це рибна запіканка, яку готували з білої річкової риби – ляща, щуки чи судака. Рибу спочатку варили, а потім шарпали, тобто руками відділяли кожну кісточку, залишаючи лише чисте філе. Потім ці шматочки заливали софорком. Це такий собі український бешамель, суміш пшеничного борошна, збитих яєць та великої кількості зелені. У ті часи зелень була сушена або солена, кріп, петрушка, цибуля. Все це запікалося в печі до рум'яної скоринки. На виході виходила легка, поживна і неймовірно ароматна страва. Чому ми це забули? Бо ці страви вимагали часу та справжньої печі. В епоху газових плит та швидких перекусів ми перейшли на сосиски, втративши цілі пласти нашої ідентичності. Але сьогодні ці забуті бренди повертаються. В Опішні на Полтавщині чи в етноресторанах по всій країні ці рецепти знову оживають. Це не просто їжа, це наш код нації, який ми нарешті починаємо відчувати на смак.
Алкогольний етикет та закон ложки. Коли обід – це виховання. А тепер давайте поговоримо про те, як саме відбувався обід. Бо 150 років тому сісти за стіл – це не просто закинути щось у шлунок. Це був складний ритуал, де головним режисером і суддею був батько. Уявіть собі, на столі стоїть одна єдина величезна миска борщу чи каші на всю родину. Жодних порційних тарілок, вони з'являться лише у 20 столітті. Всі сидять і чекають. Ніхто не сміє навіть торкнутися ложки, поки батько не зачерпне першим. Це називалося законом першої ложки. Але найцікавіше починалося під час їжі. Існувала сувора етика спільної миски. Треба було їсти охайно, не розхлюпувати, а головне – не намагатися виловити все м'ясо собі. Якщо якийсь підліток вирішував бути найхитрішим і тягнув ложку до найкращого шматка сальця раніше за старших, він миттєво отримував держаком батькової ложки по лобі. Бух! Це був метод миттєвого виховання. Батько регламентував енергію родини. Він бачив, хто сьогодні тяжко працював у полі, тому підсував шматок м'яса. Хто ледарював, тому вистачало й юшки. Це був спосіб вижити, ресурси були обмежені, і їх розподіляли за справедливістю, а не за бажанням. Об'їдання вважалося не просто шкідливим, а гріховним. Старші лякали молодь: хто їсть без міри, той не має віри.
А що ж пили? Існує стереотип, що українці завжди пили лише міцну горілку. Але 150 років тому культура напоїв була куди вишуканішою. Наші предки обожнювали напої, які готувалися годинами. Варенуха – це суміш горілки, меду та сухофруктів, груш, слив, яка запікалася в печі під герметичною кришкою з тіста. Спотикач – солодка настоянка на ягодах та спеціях, яка була такою смачною, що людина не помічала, як ноги переставали слухатися, звідси й назва. Кантабас – унікальний напій на основі бруньок чорної смородини. Цікаво, що міцність цих напоїв рідко перевищувала 20-30 градусів. Їх не глушили склянками, а смакували. Пили з керамічних чарок, часто одну на всіх по колу, що символізувало єдність громади. Це була культура не сп'яніння, а спілкування. Горілка, оковита, була дорогою, тому її берегли для великих свят. Кожна крапля мала бути виправдана подією.
Досі ми говорили про домашній затишок та магію білої печі. Але в українській історії був цілий пласт чоловіків, чиїм дахом було небо, а печею – розпечене вугілля посеред дикого степу. Це чумаки – українські степові лицарі та головні логісти 19 століття. Чумацький шлях до Криму за сіллю міг тривати місяцями. Уявіть собі, спека, пил, жодного магазину чи шинку на десятки верст довкола. Як вижити групі чоловіків, які щодня проходять величезні відстані? Саме тут народився перший український фастфуд – їжа, яка не псується, готується в одному казані та дає енергію на весь день. Головним героєм чумацького столу був куліш. Але не сприймайте його як звичайний суп, це була стратегічна страва. Пшоно для кулішу було ідеальним продуктом, воно легке, довго зберігається і надзвичайно поживне. Чумацький куліш мав бути таким густим, щоб у ньому собака могла пастися, як жартували самі мандрівники. Секрет смаку крився у старому салі. Його возили в спеціальних боднях, і чим старішим воно було, тим більше цінувалося як консервант. Сало перетирали з сіллю та диким часником у дерев'яних ступках. Ця заправка була справжнім антибіотиком, який рятував чумаків від хвороб у степу. А чи чули ви про тетері? Це була справжня чумацька каша-напій, суміш пшона та житнього тіста, яке злегка заквашувалося. Вона була кислуватою, чудово втамовувала спрагу в спеку і підтримувала мікрофлору шлунку. Для чумака тетеря була і обідом, і ліками.
Коли сонце сідало, чумаки збиралися навколо одного великого казана. Це була хвилина справжнього чоловічого братерства. Їли дерев'яними ложками по колу, дотримуючись суворої черги, майже як закон ложки вдома. Але тут панувала виняткова військова дисципліна. І не забуваємо про головний вантаж – сіль та рибу. Повертаючись додому, чумаки везли величезні вози солоної тарані, судака та ліща. Саме завдяки цим мандрівникам риба ставала доступною навіть там, де не було великих річок. Чумаки були тими, хто зв'язував українські регіони гастрономічними нитками. Їхня кухня була грубою, простою, димною, але в кожній ложці того кулішу відчувався смак свободи та безкрайнього степу. Це була школа виживання, де чоловік вчився бути незалежним від обставин. І якщо сьогодні ви готуєте куліш на пікніку, знайте, у вас у руках спадок степових лицарів, які тримали на своїх плечах економіку України 150 років тому.
Ми звикли, що десерт – це щось із полиці магазину, загорнуте в пластик і переповнене цукром. Але 150 років тому білий цукор-рафінат був для українського селянина чимось на кшталт коштовного каміння. Його купували маленькими головками, загорнутими в синій папір, і зберігали під замком для особливих гостей або на випадок тяжкої хвороби. Але чи означає це, що наші предки не знали радості солодкого смаку? Аж ніяк. Українці були справжніми майстрами здорових солодощів задовго до того, як це стало трендом. Нашими головними кондитерами були природа, бджоли та розпечена піч. Основою солодкого коду був мед. Україна в 19 столітті була справжнім медовим раєм. Мед був усюди, його додавали в каші, ним поливали вареники з маком, на ньому варили напої. Але справжнім кулінарним дивом був узвар. Не плутайте його з сучасним ріденьким компотом. Справжній старовинний узвар – це густий, майже сиропоподібний напій. Сушені груші, яблука, вишні та сливи закладалися в керамічний глечик, заливалися водою і ставилися в піч пріти на цілу ніч. Груші дички давали такий глибокий підкопчений аромат, що цей напій міг позмагатися з елітними сортами чаю. Це була справжня вітамінна бомба серед зими. А які ж солодощі готували до свята? Коли закінчувався піст, хата наповнювалася ароматом смаженого тіста. Вергуни – це було тонке, хрустке тісто, замішане на сироватці або домашньому алкоголі, щоб воно не вбирало зайвий жир. Їх смажили в киплячому смальці до золотистого кольору. Це були такі собі українські кришталеві чипси, які просто розсипалися в роті. Сластьони – маленькі кульки з пшеничного тіста, які після смаження ще гарячими занурювали в розтоплений мед.
Облизні. Назва говорить сама за себе. Це були невеликі солодкі вироби, часто з горіховою або маковою начинкою. Вони були настільки липкими від медового сиропу і такими смачними, що люди буквально облизували пальці. А чи знали ви, що найкращими цукерками для дітей були сушені ягоди та гарбуз? Гарбуз запікали в печі до стану цукатів, поливали медом і посипали товченими горіхами. Це було настільки солодко та ароматно, що жодна сучасна мармеладка не зрівняється з цим натуральним десертом. Солодке життя наших предків було чесним. Воно не псувало зуби хімією, а давало силу. Це був смак справжнього літа, збережений у сухофруктах, та енергія сонця, зібрана бджолами. Коли сьогодні ви куштуєте мед чи п'єте густий узвар, ви торкаєтеся того самого солодкого спадку, який допомагав нашим прабабусям посміхатися навіть після найважчої праці.
Сьогодні ми з вами пройшли шлях довжиною в 1,5 століття від трипільських міфів до реального аромату шпундри, що мліє в печі. Ми зазирнули в ту миску, з якої їла вся родина, і відчули суворий, але справедливий закон ложки. Знаєте, що найважливіше в цій історії? Те, що для наших предків їжа ніколи не була просто паливом. Це був священний договір із землею. Кожен шматок хліба, кожна ложка борщу були результатом колосальної праці та глибокої віри. Ми часто жаліємося на черги в магазинах чи невдалу доставку піци, але уявіть на мить ту жінку, яка керувала піччю на 30 душ, або того батька, який мав розділити одну курку так, щоб ніхто не відчув себе обділеним. Наш код нації – це не лише вишивка чи мова, це і ці забуті смаки. Коли ми готуємо бабу шарпанину чи запікаємо варенуху за старим рецептом, ми буквально повертаємо до життя частинку нашої ДНК. Ми стаємо сильнішими, бо знаємо, на чому трималася наша земля сотні років. Ми – нащадки людей, які вміли виживати в найважчі зими, зберігаючи гідність, гумор і неймовірну гостинність. Українська кухня – це не про майонезні салати чи радянські дефіцити. Це про натуральність, витримку та любов. І сьогодні, коли ми знову боремося за своє право бути собою, знання своєї гастрономічної історії – це теж зброя, це наша броня проти забуття. Якщо це відео пробудило у вас апетит до нашої історії, обов'язково поставте лайк. Це найменше, що ви можете зробити, щоб підтримати поширення правдивої української культури. Напишіть у коментарях, яку страву з тих, що ми сьогодні згадали, ви б ризикнули приготувати на найближчі вихідні: шпундру, бабу шарпанину чи, можливо, справжню варенуху.
Ваші коментарі допомагають нам зрозуміти, що ця праця важлива. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наше наступне розслідування. Попереду ще стільки таємниць, які чекають на своє розшифрування. Пам'ятайте, той, хто пам'ятає смак свого коріння, ніколи не загубиться у світі. Дякуємо, що дивитесь. До зустрічі в новому випуску. Слава Україні!